Іра, мені тут нравится усе. Може, тобі що подобається. Вибирай. Мені цукри, ото для цукру нравляться і з бабочками, і з метеликами. Ні, то божі корівки. Так, і оця з котами прикольно. Дивись, які гарні. Ну, заварники, я взагалі їх не люблю, заварники. Ну, кувшин красивий. Ну, а так тут що? Більше так і нічого. Так, тут чайник. Вот. Ложки у нас уже є. Оця сова. Не знаю. Не дуже удобно. Оця.